І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити такчи з гри кальмара. Дивіться, що нам треба. До речі, дивіться. Бачите, в мене оригінальні. Ну, я їх не купляв, вони не продаються. Але я самодільно зроблю. І ви теж побачите. Робіть з кольорового картону. Чи паперу. Коротше, кольоровий картон і все. Так само, як я робив. Але я буду робити на ось цьому нашому звичайному папері, на якому ми малювати. Єдине, що нам треба, ножиці, папір. А тому ножиці, до речі, в мене тут лампочка. Бам. Бам. Вам погано видно? Бам. Це добре. Ну, добре, це я просто, ну, може, хтось не бачить. Ну, добре, у мене просто темнота вже, напевно. Ну, просто темно стає. Так, ну, темно в кімнаті. Також ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Так, бачите, я згорнув ось таку штуку. Бачите, я згорнув ось так. У нас має бути ось така лінія. Бачите, оп. Тепер ми розкриваємо, і в нас виходить книжка. Може, щось пишемо. Ладно, нам нічого не треба писати. Просто беремо і, бачите. А, нічого, я просто порізав. Зараз. Подивіться. О, бачите, тут лінія порізана. Я зараз кажу потім. Добре, нам треба по ось цій от лінії все розрізати. Не повторяйте те, що я розрізав там. Ой. Нічого, нічого, нічого. Нічого. До речі, так, хто дивився моє відео, де я казав, що на 20 або 10 підписників я буду будувати місто по коментарям. Знаєте, там коментарі вимкнуті, тому ви не будете там. Не пишіть, не пробуйте там нічого писати. А просто під любим відео, під любим дописом, тобто якимись фотками, напишіть коментар, що мені збудувати. І не робіть. Бачите, я ту книжку розрізав. Тепер ми маємо скласти отакий плюсик. Трохи назад посунули, трохи назад посунули. І тепер ми маємо скласти ось так. Дивіться, бачите, в мене лінія. У вас є пряма ось така штука. Ми її складаємо ось так от. Все. Тепер нам треба її зараз ось так. Ось так воно буде. Тепер ми назад вертаємо і кладемо зараз ось так. А тепер має бути ось так виглядати. Тепер ми маємо зараз. Тепер ми з другою частиною так само.
Робимо. Так само складаємо. Але я неправильно просто складаю, але так треба. Бо у нас ніяким тоді чином не вийде такджи. Тепер ось тут раз. І останній раз. Все, ми склали. Ми склали, але неправильно. По-перше, раз, два. Нам ось так не треба робити. Розкладаємо. Кладемо ось так. Раз, ось так. Ось так. Тепер ось так. У нас має лишитись ось так. Бачите? Ось так. Ми тепер ось цю штуку, яка в нас лишилася, ми ось так піднімаємо. Дивіться, у нас має ось так піднятися вона. Ми її піднімаємо, кладемо туди. Я щось наче неправильно зробив. Ну, коротше, у нас вийде ось такий такджи. Бачите, правильно. Але оригінальний вигляд. Стоп. Ну, десь з другим так само вийде, надіюся. Коротше, я по швидкому зараз зроблю з другим. Я просто вже навчився їх робити. Так. Пишіть, до речі, от напишіть під цим чи під тим дописом, де я писав, що сьогодні буде відео по такджи з гри кальмара. Там напишіть будь-який коментар, що мені збудувати там тут. Я не пам'ятаю, який світ, але треба буде новий створити. Вибачте, ну я просто інші світи маю. І його загубив. Я не хочу довго тратити час на те, щоб знайти ось той світ. Тому я новий створю, не ображайтесь. Ну, якщо хтось хотів, ну, щоб на тому світі, там гора була і на горі не хочеться будувати, тому. Так, тепер знов. Ай, часу швидко. Це, як кажуть, що дехто каже, часу море. Так само в мене часу море до закінчення відео. Я тепер відео всі роблю на 5 хвилин. Або й 10, не знаю.
Другий такджи. Коротше, до речі, я не знімаю з камери. От дивіться, в мене, бачите, в мене телефон тут стоїть. Телефон. Він стоїть в мене ось таким чином, що ви бачите мене зверху, а я знизу. Це просто в мене підставка, я на телефоні знімаю постійно. У мене всі відео це на телефоні. Що? А. Я тупий, як... Боже, який я тупий, я міг не... Коротше, вам не треба було так чик-чик-чик, все. Вам не треба було це розкладати. Ви просто могли раз, два, і все, у вас є такджи. А що я неправильно робив? Не знаю. Ну, вийшли паперові такджи. Надіюсь, вони переплутали папір з кольоровим картоном. Надіюсь, вони перепутали. Добре, бачите. О, оп. Дивіться. Папером не папер. З паперу ви нічого не зробите. Зараз. Навіть якщо ось так нахилити, ви нічого не зробите. Нічого. Або кольоровий папір. Картон. Ну, з кольорового картону у вас вже вийде. Коротше, я вам покажу зараз так. Розкладу його. Все розкладу. Дивіться, якщо ви не зрозуміли і хочете розкласти, якщо у вас неправильно, показую, як складати. Раз, загорнули. Два, три. І ось цю штуку вниз. Чотири. Показую ще раз, хто не побачив. Дивіться. Ми беремо спочатку. Боже, я руками все закриваю. Беремо ось цю. Тепер ось цю. Зараз ось цю. І дивіться. Подивіться. Ми ось цю ми маємо підняти. І запихаємо. Вийшло такджи. Розкажу вам один секрет. Дивіться. Якщо воно ось так стоїть, ви не перевернете. Це, якщо ви зовсім такі серйозні і сильні, то ви, думаю, перевернете з шансом 10%. Просто якщо ви такі слабенькі, ви не перевернете. Вам буде складно. Розказую. Це десь 10% на те, що ви бац, перевернете. Ну, десь 10. Якось так я розумію. А ось якщо ось така сторона, у вас десь 50%. Що ви перевернете. Во, я переверну.
Ну, ось такчи то зрозуміло. Так G. Я вже зняв, як грати в коні. Не знаю, коли б зняти. Ну, добре. Давайте, вже 9 хвилин. Давайте, всім па-па!